У Міністерстві закордонних справ України попередили, що в разі подальших недружніх дій з боку лукашенківського режиму Україна залишає за собою право на самооборону, тим більш, якщо війська Республіки Білорусь перетнуть російсько-український кордон. І порадили Лукашенку не піддаватися на тиск з боку Москви. Ми прекрасно розуміємо, що робить білоруський диктатор. Його задача – відволікти Збройні сили України, щоб погіршити і на ситуацію на Донецькому напрямку, і насамперед ситуацію у Курській області Російської Федерації. Як відомо, Володимир Путін дав розпорядження своїм генералам вибити українські війська з території Курщини вже до 1 жовтня. А це потребує не тільки значних зусиль з боку російської армії, але й зменшення кількості українських військовослужбовців, які знаходяться на Курщині. І Лукашенка зараз потрібно створити картину серйозної загрози на півночі нашої країни, щоб примусити українське військове командування перевести туди значну кількість резервів.